Добрий день! Ви на каналі В'яжемо за вечір. Мене звуть Ольга. І сьогодні ми зв'яжемо ось таке маленьке яєчко, яке чудово підійде як декор на Великдень, як іграшка до якоїсь, як доповнення до якоїсь іграшки, наприклад, до курочки, і як чудовий матеріал для вивчення кольорів, для гри в мейморі, коли можна там витягати якийсь одненький колір і питати, якого кольору немає у дитини, і так далі, так далі. Тобто це чудовий матеріал для всіляких дитячих ігор, для розвитку дитини. Тож почнемо. Всі матеріали, які я використовую, я вам залишу в описі під цим відео. Тож переходьте, дивіться, там ще є цікаві плейлисти з іншими моїми іграшками. В мене дуже багато в'язаної їжі та чудових таких милих звірушок, тваринок. Тож обирайте собі майстер-класи до душі, а ми почнемо в'язати яйце. Яйце в мене буде рожевого кольору. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. Для тих, хто в'яже взагалі вперше в житті іграшку амігурумі, є також в описі під відео, яке називається «Основи амігурумі». Там я дуже повільно показую кільце амігурумі та основні елементи, які вам знадобляться, щоб зв'язати просту іграшку. Тож тут я на це не звертаю уваги, і це відео вже для тих, хто має якісь мінімальні навички. Кільце амігурумі, 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затягуємо. І тепер під кожну петельку в наступному рядочку в'яжемо прибавочку, тобто по 2 стовпчика без накиду під одну петельку. Ось один я пров'язала стовпчик, і сюди ж під цю петельку другий стовпчик. Знов один, другий. І так до кінця рядочку. У нас в кінці рядочку буде 12 стовпчиків без накиду. Дов'язали, у нас вийшло 12 стовпчиків без накиду. Тепер же підтягуємо добре, щоб тут не було дірочки. І наступний рядочок прибавочки у нас буде через один стовпчик. Один стовпчик, в наступну петельку прибавочка, 2 стовпчики, один, другий.
І таким чином ми в'яжемо 6 разів. Один стовпчик, одна прибавочка. Дов'язали, у нас вийшло 18 стовпчиків без накиду. Тепер контрастною ниточкою відмічаємо початок рядочку і в'яжемо просто 18 стовпчиків без прибавочок, убавочок, один рядочок під кожну петельку по одному стовпчику без накиду. Дов'язали. В наступному рядочку прибавочку робимо через 2 стовпчики. Під першу петельку один стовпчик, друга петелька один стовпчик, третя петелька, прибавочка, 2 стовпчики під петлю. Ось так. І так в'яжемо 6 разів до кінця рядочку. 2 стовпчики, одна прибавка. Дов'язали, у нас вийшло 24 стовпчика без накиду. Тепер по 24 стовпчика без накиду ми пров'язуємо 3 рядочки. Відмічаємо початок. І тепер під кожну петельку по одному стовпчику без накиду пров'язуємо 3 рядочки. По 24 стовпчика без накиду в рядочку. Пров'язали 3 рядочки по 24 стовпчика. Ось така деталька виходить вже. Відмічаємо початок рядочку і знов у нас вже останній рядочок із прибавками через 3 стовпчики. Перший, другий, третій і прибавочка, 2 стовпчики під одну петельку. І таку комбінацію повторюємо до кінця рядочку. 3 стовпчика, одна прибавочка. Пров'язали, у нас вийшло 30 стовпчиків без накиду. Тепер робимо також маркером відміточку і пров'язуємо по 30 стовпчиків в рядочку 4 ряди. 1, 2, 3. І так під кожну петельку по одному стовпчику без накиду 4 рядочки. Пров'язали, будемо завершувати наше яєчко убавочками. Відмічаємо початок рядочку.
Убавочки будемо робити через 3 стовпчики. 1, 2, 3, убавочка. 1, 2, 3, убавочка. І так 6 разів до кінця рядочку. Далі набиваємо іграшку наповнювачем, у мене це холофайбер. Відмічаємо початок рядочку. І убавочки будемо робити через 2 стовпчики. Один стовпчик, другий, убавочка. І таку комбінацію повторюємо до кінця рядочку: 2 стовпчика, 1 убавочка. Пров'язали, залишилось 12 стовпчиків без накиду. І убавочки будемо робити через один стовпчик. Один стовпчик пров'язуємо і наступна убавочка. І таку комбінацію 6 разів до кінця рядочку. Один стовпчик, одна убавочка. Дов'язали рядочок, у нас залишилось 12 стовпчиків без накиду. Я ще додала трохи наповнювача, ви також подивіться, можливо, потрібно додати. І закриваємо ще один рядочок, 6 убавочок підряд. Одна убавочка і одразу друга. І так до кінця рядочку. Третя, четверта, п'ята, а шосту завершуємо ось так, підхоплюємо і одразу через петельку, яка на гачку. Так, залишаємо кінець, яким нам буде зручно затягнути, такий приблизно.
Витягуємо ниточку. Голочка така спеціальна для в'язання із широким вушком і тупим кінцем. Щось не затягнулось, зараз ще раз. Так. І тепер підхоплюємо через одну три стовпчика без накиду. 1, 2 і 3. Підтягуємо, протягуємо ниточку всерединку, вирівнюємо, щоб було рівно яйце, не стирчало. Тут можна декілька разів проткнути крізь яйце, можна ще так додатково закріпити. Так. Переховаємо, так, підтягуємо цей вузольчик і все, його вже не буде видно. І ще 2-3 рази ховаємо ниточку всередину. Трошки натягуємо ниточку і відрізаємо. Ось наше яєчко готове. Можна нав'язати цілу купу з різного кольору, буде дуже красива прикраса на Великдень, а потім станеться в нагоді при грі з дітками. Дуже корисний матеріал для гри. Тактильний, приємний, кольоровий, все як люблять дітки. Якщо вам сподобалось в'язати зі мною, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть будь-який коментар, це буде вам від вас подяка для мене, та це мотивує мене на запис нових відео для вас.